Пане Сергію, хочу нашу сьогоднішню розмову розпочати з заяви Путіна про розміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі за прикладом Сполучених Штатів. Ну так говорить про це Путін. У Пентагоні заявили, що немає жодних ознак, що Росія планує застосовувати ядерну зброю. Як, в принципі, розцінювати заяву Путіна? І найголовніше, як ви вважаєте, все розміщення ядерної зброї, ці заяви, які наразі лунають, до яких наслідків все це може призвести?
Путін продовжує свою таку впевнену, як з його точки зору, політику щодо шантажування Європи і всієї світової спільноти. Тому і якраз перевіряє, а яка буде реакція, яка якраз буде реакція тих країн, які, скажімо, занепокоєні чи не занепокоєні. Тому, з моєї точки зору, теоретично вони вже давно могли розмістити, якби в них було бажання, бо спроможності в них до того є, розмістити тактичну ядерну зброю на території Республіки Білорусь. Зараз вони відслідковують, яким чином відреагують, а в подальшому будуть приймати рішення, реально це робить чи нереально. Бо насправді Путін вдається до такого, знаєте, ядерного шантажу на різних рівнях. Давайте згадаємо, і раніше він там розповідав і лякав ядерним шантажем, і зараз продовжує. Тут принцип такий: постійні наїзди, умовно кажучи так, які, можливо, приведуть до якогось результату. Це принцип підворотньої шпани, де ти наїжджаєш безпосередньо, і якщо реакції нема, то ти і в подальшому починаєш досягати своїх результатів. Ось тут Путін, як вихований в підворотнях міста Ленінграда на той момент, якраз чітко засвоїв цей урок, і чому б не спробувати. В багатьох випадках це в нього що часто на політичному рівні складалося. Можливо, і цей раз він думає, що йому щось складеться. З точки зору загрози для нашої країни, ну, Республіка Білорусь вже давно використовується як плацдарм для дислокації, навчання і використання повітряного простору армії Російської Федерації. Уже безпосередньо де-факто і де-юре Республіка Білорусь є сателітом Російської Федерації, тому для нас це в черговий раз підкреслює, що розслаблятися не треба, і нам цього не можна робити. І з боку Республіки Білорусь ворог при наявності бажання і відповідних планів, а плани у нього є, може використовувати території і для нанесення сухопутних ударів. Наразі не стоїть питання, що це буде завтра чи післязавтра, але ми не можемо прибирати цю загрозу, тому що найближчі дні по доповідях старших наших керівників, що загрози немає, але ми пам'ятаємо, наскільки швидко росіяни вміють чітко і професійно перекидати і техніку, і особовий склад на великій відстані. Тому завдання нашої розвідки в подальшому спостерігати. Наші союзники, наші стратегічні партнери також відслідковують ці питання. Тому для нас це просто, що стосується Путіна, черговий етап його політичної істерики, не більше, не менше.
Сергій Григорович, я уточню, скажіть, а де і як швидко тоді ядерна зброя може бути розміщена в Білорусі, і хто від того, ну, на думку Путіна, має більше злякатися, ми чи Захід?
Звичайно, Захід. Звичайно, Захід, бо це якраз той ядерний шантаж, в першу чергу, щодо збільшення, зменшення відстані що від кордонів країн НАТО. І якраз для нас з урахуванням величезної території кордонів Російської Федерації вони можуть розташовувати будь-де. Ну, для нас це додаткова ділянка довжиною 1000 кілометрів. А для країн НАТО це вже безпосередньо така серйозна загроза, і я думаю, що вони однозначно будуть реагувати, якщо практично буде здійснено ці заходи.
Реагувати, ви кажете, а яким чином?
Ну, розглядати питання щодо дислокації і підрозділів ядерної зброї країн НАТО на території Польщі абсолютно спокійно це можна робити.
Скажіть, будь ласка, тоді от з вашої точки зору, куди може вдарити тактичною зброєю Росія з Білорусі і що може стати спусковим гачком, перепрошую?
Я не думаю, що наразі якраз Путін вже вдасться до нанесення ядерних ударів по країнам НАТО. Це апріорі поки що на цьому етапі неможливо. Так само, як і наразі загроза по застосуванню ядерної зброї по території нашої країни, вона також мало ймовірна. Але між тим, треба розраховувати на війні на найгірші варіанти, тому тактичну ядерну зброю не будуть використовувати безпосередньо в відкритому полі. Тактична ядерна зброя – це нанесення ударів по критичним об'єктам інфраструктури держави в першу чергу. І в першу чергу, ну, наприклад, якщо брати по нашим об'єктам, то це плотини наших водосховищ потужних Дніпровського каскаду, які можуть достатньо нанести величезну шкоду території України і особливо, що стосується лівобережної України, та і правобережна також можна постраждати. Тому, але це похоронить плани безпосередньо Путіна по захопленню території, бо це ж буде захоплена величезна площа лівобережної України. Тому Путін ще не залишив свої бажання дойти до Дніпра в районі там чи міста Дніпро, чи в районі безпосередньо Запоріжжя Дніпро на цій ділянці. Взагалі його мрія була це повністю захопити лівобережну Україну. Ми зменшили рівень його бажань і зменшили рівень його спроможності. Тому застосування тактичної ядерної зброї по військам, тобто по Збройним силам України, мало ймовірно, в відкритому полі ефекту буде дуже мало. А от що стосується великих міст і об'єктів критичної інфраструктури, це можливо. Але давайте не будемо поки що це залякувати власне населення. Так, ми розглянули питання це суто теоретично, і наразі такої загрози немає.
Добре, Сергій Григоровичу, щоб закрити цю тему, так, от ще одне питання, якщо дозволите. Уряд України закликає скликати екстрене засідання Ради безпеки ООН для протидії ядерному шантажу. Відомо, що і Китай також входить до цієї Ради безпеки. 21 березня, коли Сі приїздив до Путіна, вони зробили спільну заяву, яка передбачає, що всі ядерні держави не повинні розміщувати ядерну зброю за межами національних територій і повинні вивести всю ядерну зброю, що розміщена за кордоном. От виходячи з цього, чи ми можемо зробити тоді висновок, що Путін кинув Сі, чи навпаки, це може бути якийсь їхній такий спільний план?
Китай грає свою велику геополітичну гру і розглядає Росію безпосередньо як, знаєте, важель впливу до досягнення національних геополітичних інтересів, в першу чергу, Китаю. Абсолютно начхати там, чи буде там Росія існувати, чи не буде. І на даному етапі це посилення Китаю за рахунок Росії. В подальшому, коли Росія ослабне і в війні з Україною, і взагалі економічно ослабне, можливо, Китай має абсолютно спокійні шанси по самий Урал відрізати всі ці території і за рахунок проведення референдуму приєднати так само, як це Путін в свій час зробив з Кримом. Бо кількість етнічних китайців в Росії достатньо велика, а що стосується ще на території за Уралом і за Байкалом в тому числі, то це питання часу. Це, знаєте, питання такої м'якої експансії за рахунок того, що російське населення до того спивалося чоловіче населення, за рахунок того, що китайське населення збільшувало і збільшувало свою присутність на цих територіях. Я думаю, що питання м'якої експансії буде, ну, найближчі 15-20 років, якщо не буде там більш рішучих дій з боку Китаю.